Доброго вечора всім підписникам. Продовжуємо знімати коні, показувати. Бо чим більше показую, то трошки десь люди дзвонять, але ж покупців реальних немає. Тому знімаю, продовжую показувати. Бачу, підписуються підписники нові, тому хочуть бачити. Показую. Ось така кобила Новоолександрівська з Луганського кінного заводу. Вона таврована і з паспортом є. Привезена з Сергієм з Тисменичан. Ось попала вона до мене. Є така на продаж. Кобилі чотири з половиною роки. Кобила є запряжна, спокійна, адекватна. Кобила жеребна, покрита новоолександрівським жеребцем. Жеребець жетон, який знаходиться, хто бажає подивитися і придбати його, бо він продається в Сергія в Тисменичанах. Є новоолександрівський жеребець з Дібрівського кінного заводу. Гарний, я його привозив сам лічно. Він є зараз на продаж. І ця кобила ним покрита. На квітень місяць, по-моєму, треба буде дивитися. На квітень місяць. Вони всі на квітень місяць в мене кобили мають бути з вушатами. Хто бажає придбати таку кобилу, дзвоніть, пишіть. Є доставка, нагадую вам. Є доставка. Є у нас батман. Ціна привозки п'ятнадцять гривень за кілометр. Ну, смотря де яка відстань. Щось як далека відстань, то щось будемо і регульнем, скинем по ціні, з доставкою домовимося. Ось така кобила спокійна, адекватна, дає всі ноги, чухається. Ну, можуть і жінки біля неї хазяйнувати, і діти. Спокійно, спокійно. Вони ці коні новоолександрівські взагалі дуже спокійні. Ось така кобила. От вже в неї вона поправилась у нас вже гарно. І ще поправляється, кожен день поправляється. Бо їдять гарно.
Ось така кобила. Дзвоніть, пишіть. Зараз ще вам познімаю. Ріст її десь по рулетці метр шістдесят, нога двадцять два. Ну, порода Новоолександрівська, відповідає всім нормам. Також є у мене такий жеребець. Жеребець з Дібрівського кінозаводу. З паспортом, чіпований. Вони не тавровані, а чіповані. Такий чіп зараз загонять під шкіру. Ось такий жеребець. Жеребцеві півтора року. Треба теж в паспорт глянути, коли він роджений, бо я щось, по-моєму, в квітні. Треба буде подивитися. Ось така нога, кістка в нього груба, моцний. Він походить по Тегеранові і кобилі Рафаелі. У мене по цих конях були вже коні, багато я їх привозив. Тегеранові по цій Рафаелі. Рафаели вже тієї кобили немає. А Тегеран є на заводі на продаж. Ось такий. Це брат Рапіда мого. Рідній брат, що по, по, по батьках рідні, що по жеребцеві, що по кобилі. Ну, трохи повимашувались, покачалися. Ноги світлі, копита торцові, гарні, чисті. Ноги чистенькі, жеребець дуже спокійний. Дає всі ноги, чотири дає. Ось. Спокійне копито, торцове, гарне. Що зад, що перед. Будь-де дається гладитись, чухатись, дуже спокійний і адекватний жеребець. Почина, почав поправлятися на очах. Робиться жеребець гарний, красивий. Грива в нього на дві сторони. Світла, лисина. Він же за кобилу вищий, параметрів його не міряв, він вже вишечкий. Вже по рулетці він метр шістдесят вже має. О. Ну, він буде рости, бо він в колінах вищий був за Рапіда по ногах. Як кажуть старші люди, що якщо коліно вище, як того було, то він буде вищий. Він був трошки за злушаті був.
Такий трошки недоглянутий. Ну нічого, ми зараз це все виправимо. Зима його виправить, хлів, корма. Спокійний, дуже спокійний. Спокійний, він ще спокійніший за Рапіда був. Рапід був спокійний, адекватний, а цей взагалі дитина. Хто бажає придбати, також дзвоніть. Ціна по дві тисячі доларів. Що жеребця, що кобила. Кобила жеребна, жеребець молодий, перспективний. На хто хоче буде тримати на плем'я, то буде дуже гарний жеребець. Дзвоніть, пишіть, питайте, коментуйте. Є доставка. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Дзвоніть, договоримося. Обміні, обміни не предлагайте, бо багато людей дзвонять і обмін, обмін, обмін. На який смисл мені міняти жеребця на жеребця і привозити, ну це взагалі я не розумію. З обмінами це не дзвоніть за обміни такого. Тррр, тррр, встань двоє, встань. Дельта. Кобила зветься Дельта, жеребець Раут. Дельта, іди сюди, дивись. Ось така пара. Хто бажає придбати парою, доставка безплатна. Так і бить. Хто придбає отаку пару, доставка буде безплатна. Вже йду на якісь акції. Пара буде бомбезна. Дуже гарні коні. Це Новоолександрівська порода, українська порода, яка у нас виведена і до всіх наших умов пристосована. Да, Раут? Ось він вже за ним вищий. На сантиметрів п'ять, певно, вищий вже. Да, Раут. Ай, ти хороший. Основне, що коні спокійні. У мене дурних коней нема, бо якщо вони дурні, то значить ковбаса або якісь виправні роботи треба їм. Всі коні спокійні, адекватні. Підписуємося, ставимо лайки. Просмотрів багато є, лайків не ставите. Чому? Раз дивитесь, раз підписані, ставте лайки. Коментуйте, обов'язково коментуйте, пишіть, що так, що не так, підказуйте. Всім буду дякувати, гарного вечора, міцного здоров'я, всім мирного неба. Дякую.